Колеги, сьогодні ми думали, що набагато ширше у нас буде представництво. Сьогодні, ви знаєте, день такий, що розглядається зараз і питання про відповідальність уряду. Були спроби, такі напруження навколо Верховної Ради. Йде вже другий день неприпустиме блокування Кабінету міністрів. І в такій ситуації говорити про те, щоб держава навіть виконувала повноцінно функції, ну, не приходиться. І тут потрібно бути вироблений чіткий план дій, який всі українці хочуть бачити, тому що те, що зараз приходить, воно заводить в глухий кут все більше і більше, і ми не можемо знайти ніякої, як кажуть, виходу з тої ситуації, що зараз складається. А план – це перш за все шлях до широкого діалогу.
Фундаментальні речі, які сьогодні відбуваються в історичному розвитку України. Ну, по-перше, зрозуміло, що сьогодні вичерпаний пострадянський період і вичерпуються ресурси пострадянської державності, пострадянської зовнішньої політики, наприклад, багатовекторності, внутрішньої політики, інститутів і таке. Витоки сьогоднішньої ситуації полягають ось що. Що європейський вибір, він ускладнюється економічними наслідками. А якщо, припустимо, вибір Митного Союзу, він ускладнюється політичними наслідками. Йти в Європейський Союз потрібно йти з відкритими очима і розуміючи, які економічні, соціальні жертви потрібно, щоб суспільство положило на алтар євроінтеграції майбутньої європейської України. Але якщо інтеграція до Російської Федерації, в Митний Союз, вона дає економічне полегшення, може дати економічне полегшення в вигляді там дешевої ціни на газ, якихось торгівельних преференцій, таке інше, то виникають внутрішньополітичні наслідки.
Абстрагуюсь від тих речей, про які зараз говорили, і коротко по суті, по компетенції Міністерства внутрішніх справ, забезпечення громадського порядку, це вимога міністра, забезпечення недопущення порушень громадського порядку, вчинення кримінальних правопорушень.
В рамках Українського форуму, залучивши ще наших всіх колег, які сьогодні не могли з різних обставин прийти, я пропонував підготувати заяву Українського форуму, де перше чітко сказати про неприпустимість того, що зараз проходить радикалізація, що є тяга суспільства і наше бажання щодо стабільності – це всеохоплююче бажання всього населення України.